Зустріч із пологового первістка – незабутня мить, удвічі щасливіша для молодого франківчанина Романа та його дружини Оксани, адже новоспечений тато – візочник, а молода мати – інвалід першої групи з діагнозом ДЦП.
Має можливість ходити. Ну, трошки з вадами ходить, але це мені не мішало з нею познайомитись і відчути, що це за людина. Тіло то таке, ну не головне, на мою думку.
Рік тому Роман отримав особливий подарунок. Із товаришами-візочниками вони стали власниками квартир у новобудові. Житло їм презентували завдяки роботі благодійного фонду Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ». Їхні подальші долі народному депутатові теж важливі. Зокрема, в планах грандіозна програма «Як зробити Івано-Франківськ доступним для людей із обмеженими фізичними можливостями». Молодій сім'ї, в якій з'явилося поповнення, помічники Олександра Шевченка передали чимало необхідного для догляду за немовлям, а також зустріли нову мешканку міста разом із родиною та друзями. Останні кажуть, ситуація з доступністю, хоча й повільно, та налагоджується.
Самий роддом був недоступний, скажімо так. Зараз вже, бачите, з тої сторони вони вже зробили пандус і так далі. Я ж пам'ятаю, що я ще своїм ходом приїжджав з Богородчан, дружина народила, я не міг і навіть, скажімо так, ні підтримати, нічого в цьому плані. Чому? Тому що сама будівля була недоступна. Жінка на візку, вона реально не має де обслідуватися в нас у області. Правильно чи ні? Тобто такого спеціального крісла немає у нас. Я вже не говорю там про елементарні якісь там широкі ліфти і туалети, і пандуси.
Помічник нардепа Олександра Шевченка Микола Макар прагне лобіювати інтереси прикарпатців із інвалідністю в обласній раді. Туди кандидує від Українського об'єднання патріотів «Укроп».